У цій лекції ми розкриємо особливості надання послуг з тестування на ВІЛ малолітнім та неповнолітнім дітям згідно з нормативно-правовим регулюванням. Нагадуємо, що відповідно до українського законодавства дитиною вважається людина до вісімнадцяти років. До чотирнадцяти років дитина вважається малолітньою, а від чотирнадцяти до вісімнадцяти – неповнолітньою. Окрім цього, для нас також важливе розуміння, хто така дієздатна особа. Відповідно до Цивільного кодексу, цивільна дієздатність фізичної особи – це здатність усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними. Тобто людина має змогу самостійно діяти і нести відповідальність за свої дії. Повну дієздатність мають люди, які досягли повноліття з вісімнадцяти років. Проте зауважимо, що у деяких випадках вона може наступити і раніше, наприклад, від моменту реєстрації шлюбу. До того ж, повна цивільна дієздатність може бути надана фізичній особі, яка досягла шістнадцяти років і працює за трудовим договором. У разі розірвання шлюбу до досягнення фізичною особою повноліття, а також у разі підприємницької діяльності, надана їй повна цивільна дієздатність зберігається. Отже, важливе питання у нашій роботі, чи може дитина самостійно обстежитися на ВІЛ-інфекцію, і якщо може, то з якого віку та за яких умов. Давайте розглянемо вимоги законодавства України з даних питань. З чотирнадцяти років дитина має право на вибір лікаря та вибір методів лікування. Це право закріплене у Цивільному кодексі та основах законодавства України про охорону здоров'я. Надання медичної допомоги з чотирнадцяти років провадиться за згодою дитини. Разом з тим, право на достовірну і повну інформацію про стан свого здоров'я, в тому числі на ознайомлення з відповідними медичними документами, що стосуються її здоров'я, має повнолітня фізична особа. А батьки, усиновлювачі, опікуни, піклувальники мають право на інформацію про стан здоров'я своєї дитини або підопічного. Це також закріплюється в основах законодавства України про охорону здоров'я. Пацієнтам віком до чотирнадцяти років, малолітнім пацієнтам, медичне втручання здійснюється за згодою їх законних представників. Пацієнт, який набув повної цивільної дієздатності і усвідомлює значення своїх дій та може керувати ними, має право відмовитись від лікування. Якщо відмова від лікування призведе до тяжких наслідків, ми маємо пояснити пацієнту всю суть цих наслідків. Але якщо і після цього пацієнт відмовляється, ми можемо лише взяти письмове підтвердження і засвідчити відмову в присутності свідків, якщо письмово це зробити неможливо. Якщо відмову дає законний представник пацієнта і вона може мати для пацієнта тяжкі наслідки, лікар повинен повідомити про це органи опіки і піклування.
Згода на медичне втручання не потрібна лише коли є ознаки прямих загроз життю пацієнта за умови неможливості отримати згоду з об'єктивних причин. Закон України додатково розкриває особливості лікування ВІЛ неповнолітніх, які корелюють з вище зазначеними пунктами. Ми можемо проводити тестування дітей від чотирнадцяти років після надання консультації та отримання інформованої згоди. Тестування осіб віком від чотирнадцяти років і старше, тобто неповнолітніх дітей, проводиться добровільно за наявності усвідомленої інформованої згоди особи, отриманої після надання їй попередньої консультації щодо особливостей тестування, його результатів і можливих наслідків з дотриманням умов щодо конфіденційності персональних даних, у тому числі даних про стан здоров'я особи. А ось тестування дітей до чотирнадцяти років може проводитись тільки за проханням їх батьків або законних представників та за наявності усвідомленої інформованої згоди. Батьки та інші законні представники мають право бути присутніми під час тестування, а також можуть ознайомитись з результатами такого дослідження. Разом з тим, вони зобов'язані забезпечити конфіденційність даних про ВІЛ-статус людини, інтереси якої вони представляють. Окрім того, батьки або представники дітей до чотирнадцяти років, у яких за результатами тестування виявлено ВІЛ, зобов'язані надати уповноваженому працівнику закладу, що проводив тестування, письмове підтвердження за власним підписом, що вони отримали інформацію про всі необхідні заходи для підтримання здоров'я особи з ВІЛ-інфекцією, запобігання подальшому поширенню ВІЛ, про гарантії дотримання прав і свобод людей, які живуть з ВІЛ, а також про кримінальну відповідальність за свідоме поставлення іншої особи в небезпеку зараження та або зараження ВІЛ. Таке підтвердження може бути надане у довільній формі або з використанням спеціального бланку. Як ми знаємо, видача висновку про результати тестування на ВІЛ довідки здійснюється за умови пред'явлення документа, що посвідчує особу. Нагадуємо, що в Україні паспорт отримується по досягненню чотирнадцяти років. Отже, коротко резюмуємо загальні вимоги до надання послуг з тестування на ВІЛ дітям. Тестування на ВІЛ малолітньої дитини до чотирнадцяти років дозволено за згоди батьків або законних представників. Тестування на ВІЛ неповнолітньої дитини від чотирнадцяти до вісімнадцяти років або дитини, якій надано повну цивільну дієздатність, дозволено за згоди самої особи. Повідомлення позитивного результату обстеження, у тому числі надання повної інформації стосовно всіх необхідних медичних втручань, як от прийняття рішення стосовно подальшого лікування, можна лише особі, яка досягла повноліття. У протилежному випадку це мають бути батьки, усиновлювачі, опікуни і піклувальники. Завжди пам'ятайте про особливості психіки дитини у підлітковому віці. Ми не можемо заздалегідь спрогнозувати реакцію підлітка на погану новину. В першу чергу ми маємо піклуватися про те, щоб будь-яка інформація, яку ми надаємо, не нашкодила йому та не призвела до необдуманих вчинків, коли він вийде з вашого кабінету і залишиться один на один зі своїм діагнозом.